Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами продовжує працювати Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про те, як виховати чемпіонів. Отаку я тему придумав для того, щоб поспілкуватися із директоркою міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Світланою Куліш. Пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я багато чув про школу номер 2, багато чув, наскільки вона потужна, наскільки вона багато виховала чемпіонів, багато виховала перспективних наших вітчизняних спортсменів.
Спортсмени.
Так, я поговоримо про школу, поговоримо про те, як туди потрапити, так, і які здобутки можна отримати в спортивній кар'єрі, так, якщо дійсно займатися спортом регулярно, щоденно, без свят і вихідних.
Угу.
Отже, які види спорту представлені зараз в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 і які з них, можливо, є найпопулярнішими серед вихованців?
В нашій школі культивується 7 видів спорту. Це веслування на байдарках та каное, веслування на човнах-драконах, веслувальний слалом, вітрильний спорт, радіоспорт, спортивне орієнтування і тхеквондо ВТФ.
Угу. А тепер давайте по популярності. От де я, наприклад, коли я був школяром, я просто навіть трошки заздрив тим дітям, які веслували на байдарках та каное, ходили, займалися, тому що це, я вважав це не спортом, це таки, знаєте, і відпочинком, тому що ти на річці, ти, ну я зрозумію, що потрібно результати, потрібно працювати, це досить складно, це сила, витримка, це щоденні заняття, але мені щось так подобалось, ти один на воді пливеш.
Важко сказати, які найбільш популярні види, тому що, як ми всі знаємо, діти йдуть на тренера. В нас дуже потужний тренерсько-викладацький колектив, і майже однаково йдуть діти усі види спорту. Немає такого, щоб десь більше, десь менше. Хтось любить веслувальні види спорту, особливо влітку, дуже багато в нас великий набір. Хтось любить більш таке радіоспорт, спортивне орієнтування, хтось любить теквондо, але всі користуються достатньо великим попитом.
Угу. Це ви гарно сказали, що діти йдуть на тренера.
Так.
Це дійсно, дійсно так, як
У нас є заслужені тренери, в нас є тренери вищої категорії, першої категорії, тільки які прийшли, але вони дуже амбітні, вони дуже швидко наздоганяють вже таких титулованих тренерів.
маститих.
Так.
Угу. Коли відбувається набір? От ви кажете, от влітку відбувається набір, він впродовж року відбувається, впродовж року може дитина прийти і почати займатися тим чи іншим видом спорту.
Так. Так. Як правило, набір йде впродовж всього року. Ми раді бачити, запросити дітей впродовж всього року. Але, як правило, формуються групи на 1 вересня.
Тому, ну і влітку, тому є час ще.
Тому є час. Є ще час подумати і вибрати собі той вид спорту, який є в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2, і прийти і почати ним займатися. До речі, я розумію, що часто дітей підштовхують саме батьки.
Так.
Можливо, батьки, там, мати чи батько чимось займалися тим видом спорту, і він здається, що це найкращий вид спорту, який тільки може бути, і дитина має теж ним займатися.
Так. Так.
Як батьки мають поставитись до вибору дитини і взагалі до підготовки до того, що дитина піде в спортивну секцію?
Ну, тут, напевно, має подобатись самій дитині. Ми набираємо всіх дітей, ми на групах початкової підготовки займаємося всебічним розвитком дітей. Ми розвиваємо витривалість, дисциплінованість, силу, командну роботу. А вже потім, трошки, коли дитинка втренується, вже ми бачимо, до чого вона схильна, і вже ми дивимося як на дитину, яка може показати кращий результат і піти вже в більш професійний спорт.
Угу. Підтримка батьків важлива. Бувають ситуації, сам займався колись професійно боротьбою дзюдо і знаю, що бувають моменти «не хочу».
Так, так,
Все, не хочу, набридло, не можу і не буду. А потім проходить якийсь момент і йдеш далі.
так. І таке буває. Але буває, що дитині не подобається, і вона змінює вид спорту. Але є такі, що да, треба нас і в межах школи, да, і в межах шкіл наших міських.
В межах школи. Шкіл. Угу.
А буває так, що дитина займалася в одній спортивній школі, от, наприклад, волейболом, але їй подобається веслування на байдарках і каное. І так сподобалося, що вона перейшла на наш вид спорту веслування на байдарках та каное, та достатньо гарна є призерка і чемпіонка України, тому такі спортсмени є.
А ви зустрічали дітей, які в кількох школах одночасно навчаються?
Рідко буває, да.
Але бувають такі феномени.
Ну, тому що діти хочуть, їм подобається багато видів спорту, вони ще не оприділилися, вони визначаються, да.
Угу.
Але є такі, що навпаки, от подобається один вид спорту і все, він працює тільки в цьому напрямку.
Ну, це дуже таке рідка ситуація, да, коли з самого початку займаються тільки одним.
Так. Да, але є дуже такі розумні діти, настойчиві, вони знають, чого вони хочуть досягти, і вони йдуть до цієї мети.
В якому віці можна побачити по дитині, що от з нього можна робити спортсмена? Вона вже перетворюється з людини на спортсмена.
Буває, що по-різному, буває і спочатку на перших роках видно, а буває, що ну, якось від розвитку дитини є ті, що більш раніше ну, якби можуть показати себе, є ті, що треба трошки часу почекати, ну вже після кількох років це точно можна побачити, так, перспективність.
Угу. Угу. Важливість змагань для дітей, важливість першої медалі, першої грами, взагалі першої нагороди?
Так. Ой, це взагалі дуже чудово бачити, дітям це дуже подобається, вони завжди готуються до змагань, вони цим мотивуються, і вони звикають боротися, перемагати, досягати цілі, мети, стають більш дисциплінованими. І тому дійсно для виховання, для розвитку дитини це дуже важливо.
Я розумію, що це індивідуально, але от на вашу думку, в якому віці краще віддавати дитину в спорт? Коли вона захоче, чи, можливо, треба почекати, щоб десь опорно-руховий апарат трошки як дозрів, чи...
Так. Можливо, десь рідше індивідуально, але є норми, якими визначено, ну, прийняття дітей до тих чи інших видів спорту. От, наприклад, в нас відділення веслування на байдарках та каное та веслування на човнах «Дракон» бажано з 10 років, тому що це дуже такий потужний вид, і вже мають діти більш дорослішими бути. Далі йде веслувальний слалом, вітрильний спорт, спортивне орієнтування, радіоспорт, то це вже можна трошки раніше, з 9 років. Тхеквондо ще раніше, років 6-7. Отак.
Ну, тхеквондо зрозуміло, це можна в залі проводити тренування.
Так.
Спортивне орієнтування, радіоспорт, зрозуміло, це лісопарк, ліс, так, там можна проводити тренування.
Так. Лісопарк, да.
Водні види спорту, байдарки каное, човни дракон і так далі. Те зрозуміло, ось був поруч.
У нас дві локації, це Узвіз Бузький, 33 водно-веслувальна база і Вишенське озеро.
А слалом?
Слалом теж частково тренується на наших базах, але частково більшу частину влітку, весною, восени вони виїжджають на базу в село Сокілець або село Мигія, Миколаївська область.
І там проводять.
Там є пороги, більш приближена, якби, умови приближені до змагальних, до тих, що потрібно, і вони там відшліфовують свою майстерність.
Угу. А весь цей час як вони займаються?
Під час тренувань на виїзді.
Так, так. Ні-ні, до виїзду.
Ага, до виїзду, якщо це зимовий час, то це робота в спортивному залі, в тренажерному залі, це кросова підготовка, ну, загальнофізична підготовка, отак.
І вони
І теоретична підготовка.
не можуть дочекатись літа, щоб нарешті виїхати.
Так. Але бувають зими такі, що вода не зупиняється, і на Сабарові частенько там не стає вода, немає льоду, і навіть в зимовий період у нас дуже загартовані спортсмени, і вони виходять на воду навіть зимою, пізньою осінню, ранньою весною.
От Це безкоштовні, так, спортивні секції в вашій школі?
Так, всі заняття безкоштовні.
Всі заняття безкоштовні. А як щодо екіпірування, як щодо обладнання, яке використовується під час занять, воно замінюється час часом, тому що розвивається, все розвивається і все стає легшим, все стає якимось обтікаючим, ну, покращується.
Так. Так. Ми всі, на жаль, зараз знаходимося в важкій ситуації, вся країна, але завдячуючи Вінницькій міській раді, зокрема голові комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради Сергію Станіславовичу Краєвському, який намагається тримати спортивні школи на найвищому рівні. Він дуже переймається, дбає про наші школи та, зокрема, за фінансовий стан нашої школи. Тому зараз менше, але все-таки виділяється фінансування. Всі школи укомплектовані, а зараз трохи менше, але все одно є придбання інвентарю, заміни і так далі. Звичайно, хочеться більше, тим паче слаломні лодки, човни, вони дуже б'ються об пороги, ми їх ремонтуємо, ми дуже працюємо над зберіганням інвентарю, щоб він подовше послужив.
Угу.
Тому, всі намагаються. Ми зі своєї точки, зі її сторони, а наше керівництво зі своєї сторони намагається якомога краще забезпечити фінансуванням, спортивним інвентарем, обладнанням. Так.
Тобто немає такої ситуації, діти, ми вас не приймаємо, тому що нас недостатньо там човнів. Такої немає.
Ні-ні-ні, ми приймаємо всіх, ми забезпечені більш-менш інвентарем.
Угу.
Так.
З 1 вересня, ви говорили, так, починається, ну, основний такий набір, так?
Да.
Як змінюється кількість дітей, наприклад, через місяця 3? Ну, це нормальна ситуація, коли все одно групи зменшуються.
<clears throat> Менше, більше, так. Невеличка тенденція, от, наприклад, якщо брати спортивне орієнтування, радіоспорт, тхеквондо, там взагалі весь рік повні групи, немає зменшення, збільшення.
Стабільно. Угу.
А от водні види спорту трошечки там, де взимку треба попрацювати, побігати кроси, ОФП зробити, в тренажерки побути побільше, то деякі там, ну, незначна кількість, не дуже там багато дітей, але трохи набридає і невеличкий спад є. Але влітку це надзвичайний вибух, і всі хочуть до нас. От, тому багато залишається так в групах, але є таке, що відсіюється трошечки.
Скільки триває навчання?
В плані щоденного тренування, в залежності від групи, якщо це група початкової підготовки, то це 1,5 години.
Так.
Якщо це вже спортивне удосконалення, там може бути і 4 години, і 5, і 6 в день. Тобто там вже працюють серйозно спортсмени над високими досягненнями.
Які досягнення спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи номер 2?
Ну, в нас завжди є високі досягнення, і, до речі, кожен щороку ми досягаємо більших результатів, але зазначу декілька самих останніх. От, наприклад, в липні місяці спортсмени відділення веслування на човнах «Дракон» прийняли участь у чемпіонаті Європи, який проходив у місті Рачице, Чехія. І серед юнаків та юніорів в категорії «Мікс» ми посіли перше загальнокомандне місце. Це було дуже приємно, ми дуже вболівали, ми дуже задоволені. Як для початку. Це був перший виїзд. І завдячуючи нашому молодому, амбіційному, прекрасному тренеру Михальській Зоряні Ярославівні, ми досягли отаких результатів. Все, що стосується веслування на човнах дракона.
Так, так. Існують така, знаєте, внутрішня конкуренція між тренерами.
Так.
Ну, це ж теж нормальне явище.
Це нормальне явище. Всі хочуть показати кращі результати, але хочу зазначити, не в ущерб здоров'я дітей. Це всі знають, в мене в школі, в мене в закладі. Всі дуже бережно відносяться до цього, але вже коли так, вже є дійсно спортсмени високого рівня і плюс багато таких новачків, всі хочуть їх підтягнути, дати більше, щоб вони показали найвищі результати.
Я не дуже добре в цьому розбираюсь, хочу вас запитати, от коли дитина вже до 16 років, так, вона може бути в дитячо-юнацькій спортивній школі?
Ні, до 23.
До 23.
Так.
Потім
А потім вона вже не може бути, або переходить в школу вищої спортивної майстерності.
вже до іншого тренера, так?
Ну, можливо, до іншого тренера.
Угу.
Так.
Угу. Зрозуміло. Ну, є здобутки, є результати, є база, так, з якою ви працюєте.
Так.
Я хотів би запитати про ваші плани, що ви плануєте.
Так.
Можливо, з'являться ще якісь секції, можливо, є такі ідеї. Ну, ваша відповідь.
Ми всі мріємо про одну ціль. Це, безумовно, наша перемога, перемога України, а далі все буде. Але, зокрема, так як я відповідаю за свій заклад, звісно, мої плани є в цьому. А саме, в нас є нове відділення, яке створилося минулого року, в липні місяці, це відділення вітрильного спорту. Воно є дуже потенційно, таким цікавим. І я сподіваюся на високі досягнення саме в цьому виді спорту. Там працюють чудові тренери. Я думаю, що вони обов'язково доведуть справу, до пуття. І ми сподіваємося на це, і ми робимо для цього все. Ну, і так само в нас Всі інші види спорту мають плани, стратегію. І я сподіваюся, буде мир і будуть нові досягнення, нові переможці, чемпіони, майстри спорту. Я сподіваюся, що всі будуть здорові і намагатимуться показати найкращий свій результат.
Минулого року я ваших тренерів запрошував на ефір, і вони не прийшли, тому що казали, що зайняті.
Так.
Але це приємно, тому що діти ходять, дітям цікаво, і, значить, під час моїх ефірів у них якраз тренування відбувається.
Так. Просто, можливо, ви попадали в них <laughs> виїзди.
Все нормально. Я задоволений тим, що в них є виїзди, що в них є діти, що діти цікавляться, діти ходять.
Так.
Дякую вам. Про те, як виховати чемпіонів, ми говорили зі Світланою Куліш, директоркою міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
Дякую.
І сподіваюся, що чемпіонів у нас буде багато, і з цієї школи особливо.
Дякую.
А проект «Інсайт» наразі завершується.
Дякую.
Зустрінемось уже завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.